Доброго вам здоров'я, шановні! шістнадцяте серпня – свято нерукотворного образу Господа нашого Ісуса Христа. А ще й сьогодні Православна Церква шанує святого мученика Діомида. Третій спас, також відомий як після свята Успіння, святкується шістнадцятого серпня. В цей період починається відліт ластівок, що вказує на наближення осені. Народна прикмета говорить, що якщо журавлі відлітають в цей день, то зима буде ранньою. шістнадцятого серпня православні християни відзначають третій з літніх спасів – горіховий, також відомий як хлібний спас або полотняний спас, малий спас, холодний спас або нерукотворний спас. Це свято присвячене перенесенню нерукотворного образу Ісуса Христа з Едеси до Константинополя у дев'ятсот сорок четвертому році. Образ отримав свою назву завдяки тому, що він був створений після того, як Ісус Христос приклав полотно до свого обличчя, і на ньому залишилось чудове відображення. Це свято також називають Спасом на полотні через особливості цього святого образу. шістнадцятого серпня на Горіховий спас традиційно проводили ярмарки, де продавали домоткані полотна. В народі навіть була така приказка: перший спас на воді стоять, другий спас яблука їдять, третій спас на горі полотна продають. Раніше в цей день люди несли до церкви полотна та льон, які освячували. Вважалося, що речі, окроплені святою водою, мають оздоровчі властивості. Також вірилося, що ці освячені предмети допомагають у проведенні обрядів та у визначенні долі. Сьогодні в церкві на горіховий спас освячують горіхи, яблука, мед, виноград, хліб, горіхове листя та гілки. Освячені продукти використовують для приготування настоянок, відварів або додають у консервацію. Крім того, хліб та свіжа випічка також можуть бути освячені. Ще одна традиція цього дня – освячення та очищення колодязів. Після освячення з колодязів пили воду, а нові колодязі обходили довкола, завершуючи літній цикл. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами ще більш детально розберемося про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, які традиції, вірування, знання, обряди були в нашого українського народу на третій спас, на хлібний спас або горіховий спас, як його ще називають. Розкажу я вам, що треба сьогодні зробити, ще розкажу, що не можна робити так само. І, будь ласочка, додивіться це відео до самого кінця, аби дізнатися все це. Ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-довгі коментарі, так ви допоможете відео далі просунутися. І ще більше українців таким чином стануть дотичними до наших українських традицій. Я дякую Господові Богові і всім, хто захищає наразі нашу неньку Україну. Слава Україні! І я починаю.
шістнадцятого серпня православний календар відзначає свято перенесення нерукотворного образу Господнього, яке також відоме як Спас на полотні або Горіховий спас. Це свято має особливе значення як в церковному, так і в народному календарях України. Згідно з легендою, цар Едеси страждав від важкої хвороби, прокази, і звернувся за допомогою до Господа нашого Ісуса Христа. Господь на його прохання відповів, що для зцілення знадобляться полотняний рушник і чиста вода. Ісус умив обличчя, витер його рушником, і на ньому залишився відбиток його образу. Цей чудесний образ зцілив царя, що стало основою для святкування цього дня. У дев'ятсот сорок четвертому році імператор Костянтин Багрянородний наказав викупити цей святий рушник у правителя Едеси і перевести його до Константинополя. Так з'явилася одна з назв свята – Спас на полотні, яка відображає цю подію. Крім церковного аспекту, це свято має значення і в народному календарі. Третій спас називають також горіховим, бо з цього дня вже починали збирати врожай горіхів в лісах. Традиційно це також було часом збору врожаю інших плодів і хлібів, що символізувало завершення аграрного сезону. Обряди та традиції цього свята часто пов'язані з вдячністю за отримані плоди праці. Люди відзначали свято, святкуючи на честь закінчення збору врожаю, і молилися про благополуччя та щедрий врожай в майбутньому. Спостерігали за погодою, оскільки це свято вважалося важливим у прогнозуванні погоди на наступну осінь і зиму. На це свято господині зазвичай зранку замішують тісто з борошна нового врожаю і випікають короваї та пироги. Хліб має велике значення і викидати його вважається страшним гріхом, як і топтатися ногами по крихтам. Це свято особливо підкреслює повагу до хліба, що символізує завершення збору врожаю та вдячність за плоди праці. На відміну від медового і яблучного спасів, в цей день немає заборони на важкі сільськогосподарські роботи. Навпаки, в горіховий спас важливо попрацювати якомога продуктивніше, адже згідно з народними повір'ями, лінощі в цей день можуть призвести до голоду та нещасть протягом року для всієї родини. Цей день також пов'язаний з традицією заготовляти банні віники з ліщини. Гілочки ліщини сушать окремо, адже вважається, що саме горіховий віник має особливу цілющу силу і може захистити від тяжких хвороб. Такі традиції підкреслюють значення свята як часу не лише для відпочинку і святкування, але й для підготовки до нових викликів та сезонних змін. Наші пращури в цей день шукали здвоєний горіх. Це було як знак удачі, але не біда, якщо сьогодні не вдавалося такий знайти. Існує інший спосіб привернути фінансову удачу. Візьміть жменьку зерна лівою рукою і помістіть його в невеликий тканинний клапоть. Потім скажіть текст замовляння. Звертаюся до тебе, новий хлібний урожай. Ти мені в житті везіння дай. Як я хлібець із зерен спечу, так до себе удачу залучу. Буде фортуна завжди поруч зі мною, а негаразди з бідами обійдуть мій будинок стороною.
Після цього треба зав'язати тканинний клапоть в три вузлики і сховати його. Через три дні треба розв'язати клапоть, перемолоти зерна і спекти з них е, хлібець. З'їжте цей хлібець самостійно, щоб приманити удачу і забезпечити собі успіх у майбутньому. Сьогодні варто знайти затишний куточок, де ви зможете сховатися від повсякденних проблем і турбот. Це допоможе вам залишитися непоміченим і уникнути неприємностей. Приділяйте увагу доброті. Якщо хтось щиро просить допомоги, не відмовляйте йому. Можливо, і вам колись знадобиться підтримка, тому згадайте про це почуття. Будьте готові до можливих фінансових труднощів. Якщо у вас немає заощаджень на випадок непередбачуваних витрат, доведеться докласти зусиль, щоб впоратися з ситуацією. Тримайте сьогодні грошові питання під контролем і намагайтеся уникати додаткових витрат. У вас буде шанс сьогодні на приємну зустріч, яка подарує вам радість і допоможе забути про негативні моменти. Цей день може стати початком нової, позитивної смуги в вашому житті, тому спробуйте насолодитися моментом. Зараз краще уникати поїздок за місто і залишатися вдома. Можливо, в деяких справах вам доведеться взяти паузу і переглянути свої плани. Важливо не витрачати нерви на те, що не можна змінити, а краще спокійно зосередитися на майбутньому. Уникайте сьогодні відвертих розмов і тем, які можуть поставити вас у незручне становище. Будьте обережні з людьми, які можуть скористатися вашою слабкістю. Сьогодні гарний день для того, щоб приділити увагу стосункам з родичами. Спробуйте налагодити контакт і залагодити конфлікти, якщо такі були. Важливо прощати і бути відкритим до відновлення зв'язків. Нарешті, сьогодні, якщо буде така ласка, не завадить дозволити собі невелику витівку. Реалізуйте свою давню ідею, але не перестарайтеся. Розумний підхід до авантюр допоможе вам уникнути неприємностей. Що не можна робити на горіховий спас? Горіховий спас, який православні відзначають шістнадцятого серпня, також відомий як Нерукотворний спас, має глибоке символічне значення. Це свято вшановує священну реліквію – рушник, на якому, за переказами, залишився образ Ісуса Христа. Легенда стверджує, що цей образ був збережений в Едесі і пізніше перенесений до Константинополя імператором Костянтином. На жаль, реліквія загубилася під час розграбування міста та під час хрестових походів. Цього дня, як і на будь-яке церковне свято, прийнято уникати сварок, рукоділля та розпивання спиртних напоїв. Однак є певні особливі звичаї та заборони, які пов'язані саме з горіховим спасом. Наприклад, сьогодні не слід відмовлятися від частування або бути скупим, оскільки черствість та скупість на цей день ведуть до бідності протягом наступного року. Сьогодні, щоб привернути достаток для себе та для своєї родини, варто відвідати ярмарок та придбати там щось, навіть невеличку дрібничку. На горіховий спас особливо важливо не йти в ліс за горіхами без оберега, оскільки наші прапрапрадіди вважали, що лісовик може закрутити і заманити в гущавину, що загрожує небезпекою заблукати і не знайти виходу з лісу.
Як і в мідовий і яблучний спас, на горіховий не слід їсти горіхи без попереднього освячення в церкві. Вважається, що це може принести небажані наслідки. Незаміжнім дівчатам на цей день дозволяється ворожити на майбутнього чоловіка. Якщо перший горіх виявиться солодким, який вона з'їсть, це обіцяє доброго і щедрого чоловіка. Гіркий горіх означає, що обранець буде скупим і злим, а якщо горіх порожній, то весілля в цей рік не варто очікувати. Народні прикмети про погоду на горіховий спас мають своє унікальне значення. Наші предки вважали, що якщо на горіховий спас журавлі відлітають, це свідчить про те, що вже на Покрову, яка відзначатиметься цьогоріч першого жовтня, можна буде очікувати мороз принаймні вночі. Цю прикмету використовували для прогнозування ранніх заморозків. Також існувала прикмета, що якщо шістнадцятого серпня йде дощ, то весь наступний тиждень буде дощовим. Це правило допомагало прогнозувати погоду на найближчі дні. І ще одна народна прикмета стосувалася явища навколо місяця. Якщо на горіховий спас навколо місяця утворюється коло, це попереджає про наближення негоди. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі, горіховий спас, вже всі три спаси ми з вами, слава Богу, <laughs> пережили. От в цьому році будемо з нетерпінням чекати вже наступного року, але зрештою починається вже осінній цикл. Він почався, насправді, осінній цикл наших предків, нашого народного календаря українського. А церковний цикл новий починається з першого вересня, якщо ви знаєте. Взагалі, осінній цикл календарно-обрядовий український, він починається саме зі збору врожаю. Через те ми вже з вами, хоча ще спекотно і хоча ще е, літні місяці у нас на дворі, тим не менш це вже вважається календарною, не календарною, а календарно-обрядовою осінню наших предків. Це осінь вже. Тому е, попереду в нас ще дуже багато свят цікавих. Вони одне цікавіше за інше, це точно. І ми з вами про все це обов'язково будемо говорити на цьому каналі. Я розкажу вже завтра про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Подивимось, що у нас в народному календарі, в церковному календарі, співставимо їх для того, щоб розуміти, до чого нам готуватися, від чого нас попереджали, застерігали наші пращури. Це дуже цікаво, тож приходьте обов'язково. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Я ще раз дякую Господові Богові за цю нагоду нам з вами спілкуватися українською мовою. Це дорогого коштує, повірте. І я чекаю вас вже завтра на цьому каналі. Будьте здорові, слава Україні! До побачення!